Продається будинок в селі Орловець Городищенського району Черкаської області. Орловець – гарне мальовниче село, в якому протікає річка Морейка. Є ліс, різноманітність грибів, лісових ягід і лікарських трав. Населення складає тисячу дев'ятсот три людини. Діє загальноосвітня школа, де навчається двісті тридцять п'ять учнів. Будинок культури на чотириста місць, бібліотека з книжковим фондом понад тринадцять тисяч томів. Є лікарська амбулаторія, дитячий садочок, відділення Ощадбанку та магазин. Було також відремонтовано дерев'яну церкву Святого Миколая. Восени дві тисячі дванадцятого року до села був змонтований підвідний газопровід. Відстань до Києва сто сімдесят дев'ять кілометрів, а відстань до районного центру Городище тринадцять з половиною кілометрів. Про село розповіла, тепер дійшла черга і до будинку. Загальна площа сорок вісім метрів квадратних, кількість кімнат дві, площа ділянки шістдесят п'ять соток, покрівля – металеві листи, туалет у дворі, опалення твердопаливне, стан житловий. Можливо, ви вважаєте, що будинок не сучасний, але якщо трішки постаратися, і ви зробите з нього вашу затишну, сучасну оселю. До речі, балки зараз дуже в моді. А піч – це взагалі спасіння в наш нелегкий час. Саме ми якраз шукаємо теж будинок з пічним опаленням, щоб не мерзнути взимку і за вимкнення опалення на випадок блекауту. Дуже затишно, коли потріскують дрова в грубки, а в печі готується смачнюща картопля в горщику. Так, я відвліклась від теми, дім виглядає дуже теплим, добрим і затишним, не дивлячись на протерту фарбу на підлозі і трохи похилені двері. Дякую, що завітали на мій канал. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Посилання на O L X в закріплених коментарях. Бережіть себе. Гарного вам дня!